Ух, хороший, хороший. Ох, друзі, дивіться, якого я пацюка зловив. Дивіться, який лапоть клюнув сьогодні у нас. Ну це хороший. Я ще перед цим менше трохи зловив. Тобто карась тут, ну, такий от, ну, хороший клює карась на цьому болоті. Так, де наші хробаки? Хробаки наші в пакеті. Це так гарно клюнув, потопив, ти що? От такі, щоб карась брав на болоті, це вже була б зовсім інша історія ловлі. Тому що це такий дріб'язок ловить, ну, його прикольно ловить, коли ще нічого не клює. А коли ти знаєш, що ти можеш ловити хорошу рибу, то це трошки по-іншому все. Всіх вітаю на болотах Полісся. Сьогодні ми будемо ловити в такій глуші карася і пошукаємо ще якусь таку цікаву рибу. Ловити будемо на махову вудку на поплавок. Закинемо одненьку, поверху хробак, хліб і будемо дивитися, яка буде ловля. Я вже декілька штучок зловив, правда, невеликих, але вже хорошо, що риба є на цій локації, тому що я так от прийшов, подивився, бачу, хлюпає поверху, рибка, значить, тут є. А якщо є й маленька рибка, значить є й непоганий карась. І ці болота взагалі за їх ніхто не знає, мало хто за них знає. І тут вони навряд чи ще коли пересихали, болота доволі глибокі. І більше всього, що тут навіть водиться червонокнижний карась або карась золотий, як прийнято казати в народі. І сьогодні ми постараємося його виманити, тому що я ось буквально закормив одне віконце, закидаю поверху, покльовки є. Не будемо затягувати вступ, тому що камера сядає, треба ловити. Плюс ось хмарить, хмарить на дощ, буде гроза, тому у нас не так багато часу, щоб тут дійсно так от половити. Так, поки що ловимо на хробака. На хробака. І кльов дійсно класний. Но, но. Хробака треба ставити невелико, бо невеликий у нас гачочок. Такий от глотунчик на білу рибу він більше. Зараз зразу закидаємось. Ух, хороший, хороший. Ну, такий ось невеличкий карасик клюнув. З'їдає гадость хробака зразу. Причому моментально. Цілого не почепиш, тому що маленький гачок.
Звісно, риби тут стоїть, я ну, не можу передати словами просто тут її. Не співаєш закидати, вже покльовка. Ще вітер трохи такий боковий противний. Ну, риба клює зразу. Карасик клює зразу. І це хорошо. Його тут дуже багато насправді на цій от локації, то карася. Просто тьма, кишить карасями. Тут не співаєш закидати, ну просто зразу йде поплавок на дно. Ну не будемо спішити. Не будемо спішити, трошки почекаємо. Там доволі довгий хробак. Ну, такий ось підсів карась. Тут мега вікно я зробив собі тут. Тут дуже так прикольно воно клює. Далеко навіть кидати не треба, в ногах клює самих. О, знову була покльовка хороша. От гадость. Хорошенький взяв карась. Хорошенький взяв для цього болота. Ну, хорошенький взяв карась. Хорошенький взяв для цього болота. Бачите такий? Ну такий нормальний карась. Як для цього болота. Ну, покльовки його а, такі, що він зразу от топить. Він топить помалу так. Не так резко, тако, знаєте, як ото сома клюють. Ось як зараз була покльовка. Це якесь непонятно, що таке. А там такі от прям, ти що, така ніжна покльовочка.
Ух, хороший, хороший. Ось, друзі, знову я хорошого карася зловив у вікні. Ото тут кльов, капець. Який тут кльов у цьому вікні? Я знайшов, тут таке робиться, що просто ну, не передати словами, скільки тут його стоїть, то карася. Валом. Оце ми вдень зараз, що ми приїхали сюди вранці самого раненько, коли сонця нема, то побачили, що тут робилося. Тут такі дракони клювали в цих окнах. Ух, хороший. Хороший, друзі, взяв. Оце кабан. Оце кабан клюнув. Оце хороший взяв карась. Бачите, перед грозою які лапті клюють. Хмара виходить, там я бачу далеко. Є він тут. І хороший карась тут, кстати, стоїть теж такий десь з долоню. Бачите, одного вдалося майже з долоню зловити. Є він тут, є. Така покльовка цікава. Схоже на якогось дрібного. О, щось є. О, такий невеликий карась клюнув. Ох, друзі, дивіться, якого я пацюка зловив. Ох, друзі, дивіться, якого я пацюка зловив. Дивіться, який лапоть клюнув сьогодні у нас. Ну це хороший. Я ще перед цим менше трохи зловив. Тобто карась тут, ну, такий от, ну, хороший клює карась на цьому болоті. Так, де наші хробаки? Хробаки наші в пакеті. Це так гарно клюнув, потопив, ти що? От такий, щоб карась брав на болоті, це вже була б зовсім інша історія ловлі. Тому що все-таки дріб'язок ловить, ну, його прикольно ловить, коли ще нічого не клює. А коли ти знаєш, що ти можеш ловити хорошу рибу, то це трошки по-іншому все. Я так стою, бачите, як ось все лягає, вітер піднімається. Я думаю, що декілька карасів і будемо їхати, тому що буде, буде гроза. А її епіцентр ось тут іде, бачите? Ну, її трохи зносить туди, бо вітер трохи інший. Бачите, яка хмара виходить он за ліса? Темна, як ніч.
Друзі, це на останок. Карась, да їдемо. Друзі, по карасю, що ми зловили? Є непогані карасі, непогані такі ось є карасі, як для болота. Да, там ще були такі непогані. Тобто, щоб отакий карась брав, то було б непогано. Тут десь близько трьох десятків я нашморгав. І я їх зараз поїду і випущу на якусь річку. Ці карасі такі от. Ну такі хоча б, щоб брав, то вже ну, нормальний карась. На річці Уж, у Воронео такі, ну, клюють часто. Я думаю, нам пора, ви самі все прекрасно розумієте, хмара йде. О, в дощ ти особливо не познімаєш, тому що камери понамокають. У мене камера GoPro то да, вона і нічого не буде, але ловити таку погоду теж якось стремновато. Тому зараз я швиденько змотаюсь, швиденько поїдемо додому. Підсумки риболовлі доволі прості. Ми тут буквально за декілька годин зловили чимало риби. Карась попадає непоганий, як для цих боліт. Це рандомна рибалка. Якщо ми сюди знову приїдемо, більш підготовлені, більш екіпіровані, трошки в іншу пору доби, я думаю, з самого ранку, то ситуація буде інша на цьому місці. Я думаю, ми так і зробимо в найближчому часі, тому що сьогодні обід, точніше зараз обід, в обід воно, ну таке, на болотах ніколи толком не, ну, нормальна риба не брала. Це зазвичай або на вечір, або рано вранці. Побачимо, якось будемо орієнтуватися в просторі. Блискає просто страшенно. Тому поставте лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.